Доброго дня, шановні батьки та любі малята. Я вихователь дитячого садочка номер 29, міста Одеса, Покуса Ірина Глебівна. Дітки, на цьому тижні ми з вами почали слухати про те, як народжується хліб. Для того, щоб отримати хліб, треба вкласти багато-багато праці. Давайте послухаємо казку «Колосок». Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник, голосисте горлечко. Мишенята співали, танцювали, крутились та вертілись. А півник удосвіта підіймався, спершу всіх піснею будив, а потім до роботи брався. Ось якось підмітав півник подвір'я і побачив пшеничний колосок. «Круть, верть!» – покликав півник. «Гляньте то, що я знайшов». Прибігли мишенята і кажуть: «Треба його обмолотити». «А хто молотитиме?» – запитав півник. «Тільки не ми», – запищали мишенята. «Гаразд», – сказав півник, «я обмолочу». І взявся до роботи. А мишенята й далі граються. Обмолотив півник колосок та й гукнув: «Гей, круть, гей, верть, гляньте, скільки я зерна намолотив». Прибігли мишенята і запищали в один голос: «Треба тепер зерно до млина віднести, борошно намолотити». «А хто понесе?» – запитав півник. «Тільки не я», – закричав Круть. «Тільки не я», – запищав Верть. «Гаразд», – сказав півник, «я віднесу до млина». Узяв на плечі мішок та й пішов собі. А мишенята полягали відпочивати. Повернувся півник додому, знов кличе мишенят: «Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс». Прибігли мишенята, дивляться, радіють. «Ой, півничку, тепер тісто треба замісити та пиріжечки спекти». «А хто ж миситиме?» – запитав півник. А мишенята й знов своє: «Тільки не ми». Подумав, подумав півник та й каже: «Доведеться мені, мабуть». Замисів він тісто, приніс дрова та й розпалив їх у печі. А як піч витопилась, посадив пиріжки. Мишенята й собі діла мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки, повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже тут. І гукати їх не треба. «Ох, я голодний який!» – пищить Круть. «А я який голодний!» – пищить Верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: «Стривайте но, стривайте, ви мені спершу скажіть, хто знайшов колосок?»
Ти знайшов, голосно закричали мишенята. А хто колосок обмолотив? Знову питається півник. Ти обмолотив, вже тихіше сказали Круть та Верть. А хто зерно до млина відніс? Теж ти, зовсім тихо відповіли Круть і Верть. А хто тісто мисив, дрова приніс, піч витопив, пиріжків хто напік? Ти, все ти, ледве чутно прошептали мишенята. А що же ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали Круть і Верть вилазити зі столу, а півник їх не тримає. Хто ж таких ледарів пиріжками пригощатиме? Зрозуміли, малята, як народжується хліб? Вірно, з колосочка. Наступного разу, на наступному занятті на аплікації, ми з вами будемо робити колосок. До побачення!